Офіс президента України публікує кадри з візитом Володимира Зеленського на запорізький напрямок, а саме до Роботиного. Це наш плацдарм на півдні, який ми відбили там під час літнього контрнаступу, але який, на жаль, так і не змогли ми перетворити на прорив до Криму. І на опублікованих цих кадрах видно пересування верховного головнокомандувача всередині бронетехніки, спілкування з військовими в бліндажі. Ну і російська пропаганда, знаєте, тут розділилася. Одні кричать, що то фейк і вистава, що немає Зеленського на Запоріжжі, а то все, мовляв, в Київській області в бліндажі було записане. Ну а інші росіяни криком кричать, що саме час вдарити по Роботиному, якщо не ядерною бомбою, то хоча б усім тим, що в Росії з потужного на тепер ще лишилося. Ну, з тим, щоби Зеленського там вбити. Зауважу, звісно, на момент публікації цього відео верховного головнокомандувача там вже точно не було. Ну, бо ніхто би так під удар не підставився. Точно знаємо, що на тепер Володимир Зеленський вже на Дніпропетровщині. Ну, а з приводу того, чи доцільно Зеленському так от ризикувати і чи взагалі стає Зеленському від таких от поїздок щось там більш зрозумілим на тих ділянках фронту, які він відвідує, ну то це запитання, воно лишається, як то кажуть, відкритим. Відповідь на них мають хіба що фахівці, хіба що сам Зеленський. Ну, але ж, звісно, всі ті диванні генерали, які по соцмережах поїздку Зеленського зараз коментують, то вони також знають відповідь на це питання. Але лишимо то на їх совісті. Збройні сили України, на жаль, спростовують чутки про загибель російського генерала Татаренка. Про нього казали, що начебто він загинув під час гучної бавовни, що сталося на кримському військовому аеродромі Бельбек 31 січня. Але тепер от речниця оперативного командування «Південь» каже, що немає, на жаль, тому підтверджень. Відповідно, ймовірніше за все, генерал цей або вижив, або ж взагалі і не постраждав під час цього прильоту. Ну, але, знаєте, чесно кажучи, нам не так важливо було знищити саме цього підстаркуватого російського генерала. Більше вам скажу, хай і далі він в тій російській армії радянщину насаджує. Нам важливіше, що під час цієї бавовни 31 січня було знищено щонайменше 3 російські бойові літаки. Підтвердив це речник повітряних сил пан Ігнат. Нам важливіше, що була тоді пошкоджена інфраструктура, командний пункт цього аеродрому. Ну і що вчергове ми змогли переконатися, по-перше, у дірявості російської протиповітряної оборони і в тому, що ми маємо спроможності тримати тимчасово окупований росіянами Кримський півострів під нашим вогняним контролем. Російська пропаганда продовжує розкачувати фейк про причетність української армії до обстрілу окупованого Лисичанська. Вони криком кричать, що тепер от навіть слідчий комітет Російської Федерації візьметься цей терористичний злочин з боку України розслідувати.
Ну і знаєте, можна було би на те нам відреагувати, мовляв, чия би корова мичала щодо терористичних ракетних атак, але маю визнати, майстерно те все російська пропаганда зараз розганяє, тому змушений буду зараз те все спростовувати. Про що йдеться? Напередодні потужний вибух пролунав в лисичанському закладі громадського харчування, який агенція Reuters ідентифікувала як ресторан «Адріатика». Ну і на кадрах розбору завалів, до речі, чітко видно напис, що то ресторан і що от саме таку назву він має. Але про нього росіяни тепер от розказують, що то і не ресторан зовсім, а пекарня там була, і що там мало не 30 людей загинули. Мовляв, саме стільки тіл цивільних з-під завалів дістали. Ну а завали сталися, кажуть росіяни, коли туди українська ракета з Хаймарсу прилетіла. Ну і дивіться, скільки нашарувань тут брехні. Що ресторан «Адріатика» в росіян раптом перетворюється на безіменну пекарню. Причому пекарня вкрай та виходить серед мешканців окупованого Лисичанська популярна. Тобто російський телевізор тепер розказує, що за 10 кілометрів від фронту місцеві мешканці масово тепер тусять по пекарнях, по тих пекарнях, де крафтовий хліб для них випікається. Ну, тобто ви розумієте, от російський телеглядач щодо такої інформації, от він сумнівів не має жодних. Ну, бо глядач російського зомбоящика точно знає, що російська армія освободила мешканців Лисичанська, що вони тепер всі мають високооплачувану роботу, пенсії та субсидії, що вони всі тепер значно більше заробляють, аніж було їм при Україні. Ну і тому це раніше, при Україні, місцеві мешканці точно не могли собі дозволити дорогий крафтовий хліб по пекарнях купувати. Але тепер, коли рублів від Путіна в них вже вдосталь, то вони хліб той крафтовий розпробували, і усі мешканці освобождених територій по тих от пекарнях тепер в чергах цілий день стоять в очікуванні свіженької, гаряченької собі випічки. Ну, українська армія, вірить російський телеглядач, українська армія такому, звісно, люто заздрить, тому не жалкує українська армія дорогущої і дефіцитної ракети з Хаймарса, щоб от саме цю пекарню в Лисичанську знищити. От такий фейк тепер розганяє російська пропаганда. Причому, знаєте, що смішно? Це та сама пропаганда, яка буквально перед тим розказувала, що в українців вже хаймарсів і не лишилося, ну бо американці перестали нам з боєприпасами допомагати. А якщо і запускає Україна ті хаймарси, ну то славетна ж російська протиповітряна оборона їх точно всі-всі збиває, перехоплює і знищує.
При цьому ми з вами знаємо, що все то враки. Ми знаємо, як воно там на прифронтових, на окупованих територіях направду людям живеться, як вони там без роботи, без грошей ледь животіють. Тому їм там точно не до свіжої випічки, їм хоча б сухарів з гуманітарної допомоги собі отримати, але ж навіть гуманітарка від міжнародних організацій до них там на окупованих росіянами територіях не доходить. Ну бо все розкрадається російськими мародерами зі зброєю. Ну, але ж росіяни брешуть, що це ЗСУ вбило 30 цивільних в Лисичанську, спрямувавши туди «Хаймарс» до пекарні. Тепер давайте до того, що ж там насправді відбулося. Дивіться, офіційний Київ те не коментує взагалі, але маємо припущення. Маємо припущення, що це або сама Росія той Лисичанськ обстріляла для того, щоб ЗСУ в тому обвинуватити. Росія подібне вже 100 разів робила. Або це дійсно був ресторан, і тоді його підірвали або під час кримінальних там внутрішніх розбірок, або коли там російське командування вирішило собі п'янку-гулянку влаштувати, і саме по місцю зібрання російських офіцерів Збройні сили України і відпрацювали ракетою. Але ж російський зомбоящик бреше, що то була пекарня і що там були цивільні. Гарантії безпеки для України від Німеччини будуть підписані 16 лютого під час проведення Мюнхенської конференції з безпеки. Пише про це видання Frankfurter Allgemeine Zeitung. Нагадаю, що за конференція така – це дуже направду поважне зібрання, де обговорюють ті всі виклики, які постали тепер от перед людством. Ну а щодо гарантій безпеки, от ми на тепер, нагадаю, такі вже маємо від Великої Британії, але тепер, от, напевно, будемо мати ще і від Німеччини. Ба більше, серед планів Києва мати такі гарантії від усіх країн Великої Сімки та від усіх країн НАТО. Щоправда, щодо самих цих гарантій, ну, тут думки експертів розходяться. Одні кажуть, що це надзвичайно важливий прогрес для України на шляху інтеграції до світової системи безпеки. Інші ж кажуть, що ці гарантії – це така сама Фількіна грамота, як і Будапештський меморандум, за яким ми вже мали собі гарантії від Сполучених Штатів, від Британії, від Російської Федерації. Але ж коли Росія вчинила вторгнення, то Вашингтон і Лондон зробили вигляд, що не розуміють, не пам'ятають, про який такий Будапештський меморандум взагалі йдеться і чому вони мають Україні за тим меморандумом щось гарантувати. Тепер давайте про Євробачення і про Дію. Жоден відбір на Євробачення, направду, не минає в нас без скандалу. От і цьогоріч його ми цей новий скандал маємо. Ну а все тому, що додаток «Дія», де українці свої голоси за музикантів мали віддавати, цей додаток він напередодні зламався. Відповідно, обрати виконавця від України українці так і не змогли.
Міністр цифрової трансформації взявся пояснювати. Мовляв, не розраховували, що аж стільки українців одночасно зажадають колись Дією скористатися. Ну і на тепер таких було чи то 15, чи то усі 25 тисяч на секунду. Михайло Федорів перепросив за тимчасові незручності і пообіцяв, що його команда все-все швидко виправить. Ну але ж швидко не сталося. Лише під ранок наступного дня Дія наче поновила свою роботу, але потім знову зламалася і знову пішли технічні збої. Ну і доступу до держави в смартфоні українці знову собі не мали. Не вантажилася та Дія, а якщо в кого і вантажилася, то решта документів була там спотворена. До прикладу, в документах на автівку усім писало, що в них чомусь у власності Нісани Скайлайни. Не питайте, чому так. Ну і зізнаюся, от я цьогоріч до Євробачення чомусь взагалі байдужий, знаєте, наче відрізало. І не мав я учора моральних сил ті співи і танці дивитися. Навіть дружина образилася, що я відмовився їй компанію вдома в тому скласти. Ну і тому, знаєте, от якщо я те Євробачення не дивився, то здавалося би, що мені до тих от збоїв в роботі Дії. Але направду, якраз до Дії в мене завжди було вкрай позитивне ставлення. Я щиро радів, що ми, українці, таке маємо. Я радів прогресу, що нікого в світі такого додатку і близько немає. Аж тут Дія дає збій. І не через війну, не через ракетну атаку чи кібератаку з боку росіян на сервери Дії. Ні, збій в її роботі стався через пісенний конкурс. Ну і тоді в мене виникає, знаєте, до Мінцифри і до нашої влади, наче логічне запитання. А як ви тоді планували в тій Дії проводити вибори? Бо от якщо зараз Дія дала збій під час голосування за музикантів на Євробаченні, про яке в самій Європі кажуть, що це взагалі-то конкурс для фріків, якщо в нас зараз з цього приводу такі збої масштабні і такі скандали, є вже виконавці, які оголосили, що не вірять у випадковість збою роботи системи голосування, і є виконавці, які через цей збій кажуть, що знімають тепер себе з конкурсу, то мені, знаєте, страшно уявити, а як же тоді українці б відреагували на збій в роботі застосунку «Дія», якби ми саме в той момент собі президента України обирали. Хто б тоді повірив у випадкові технічні проблеми? Хто б тоді повірив, що треба трохи почекати, поки сервери перевантажать, поки доступ відновлять? Хто б повірив, що, мовляв, ж нічого страшного не сталося? Ну, термін голосування ще на один день пролонгуємо. В чому проблема?
Питання риторичні. Менше з тим, ну, будемо сподіватися, що проблеми дійсно технічні, дійсно випадкові. Будемо сподіватися, що тепер вже не будуть економити і додадуть цифрових потужностей, щоб більшу кількість одночасних запитів до серверів можна було би забезпечити. Будемо сподіватися, що з цього нинішнього збою, з тих проблем, які вже майже добу не можуть вирішити, зроблять правильні висновки. І от коли ми дійдемо до дійсно важливих етапів в нашому житті, до електронного голосування в Дії за президента України, чи до електронних повісток, які в Дії будуть нам розсилатися, і про які Федоров каже, що такого ніколи нам не буде. От коли до такого дійде, я дуже сподіваюся, що тоді випадкових технічних збоїв і проблем нам вже не виникатиме. Але з іншого боку, як не згадати тут крилатий вислів «блажен, хто вірує».